Вітаю вас, малята! Назвіть всі предмети на картинці та визначте, який звук наявний в кожному слові. У всіх словах ми вимовляємо та чуємо звук М. Звук М приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. При вимові повітря зустрічає перешкоду у вигляді зімкнутих губ. Твердий та дзвінкий. Звук М на письмі позначається великою друкованою буквою М та маленькою друкованою буквою М. Гра «Пошук». Допоможіть ельфу знайти на картинці всі букви М. Полічіть їх скільки сховалося від нього. Пригадайте і назвіть звуки, які зображені на картинці. Це звук А, О, У. Які це звуки? Це голосні звуки, позначаємо їх червоним кружечком. Звук А, О, У голосні, звук М приголосний. Разом вони можуть утворювати слова. Подумайте, яке слово каже мама, коли годує дітей. Це слово ам. Два звуки. Як позначимо ці звуки? Позначимо А голосний червоний кружечок, М приголосний рисочка. Хто зображений на малюнку? Скажіть, як вона розмовляє? Улюблене слово нашої корівки му. Слово му має два звуки. Позначаємо двома віконечками. Перший звук М приголосний звук. Позначаємо його рисочкою. Звук У голосний. Позначаємо червоним кружечком. Гра «Подарунковий переполох». Допоможіть ельфам зібрати подарунки. Якщо в слові назви предмета звук М буде стояти на початку слова, складемо першу коробочку. Якщо всередині слова, покладемо в другу коробку. Якщо в кінці слова, в третю коробку. Молодці, малята! До нових зустрічей, до побачення!